Сутність політика пізнається не за його правильними гарними заявами, а за його діями. Моє вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня, четвер. Сьогодні Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні, зокрема, дуже сильний був удар по Києву. Ну, це так вони відповідають на заклики щодо миру, щодо переговорів про мир. Я маю на увазі, вони – це Путін, Російська Федерація. І ця ситуація, вона безумовно вже, ну, заставляє, на мою думку, всіх зрозуміти, що Путін не хоче миру, Путін хоче війни. Питання в тому, що е, де наша та відповідь? Безумовно, що наші Збройні сили, вони наскільки можуть, завдають ефективні ударів і дронами, в першу чергу, але ті ракети, ті ракети, про які так багато говорив Володимир Зеленський, він там говорив три тисячі ракет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто на цей рік, там, мільйон дронів, де це все? Щоб була адекватна відповідь, ми розуміємо, що сподіватися тільки на допомогу наших партнерів це недостатньо, нам потрібна їхня допомога, і сподіваюся, що після всіх цих ударів допомога буде тільки збільшуватись, але нам потрібна і своя зброя, свої безпосередні можливості України. На жаль, вони, ну, виявляються обмежені, заяви робляться супер, все в нас по заявам відбувається, якісь там мільярди кудись відправляються, щось там робиться. Ну, поки що, на жаль, нема конкретного результату. Дуже сподіваюся, що все-таки найближчим часом такі заяви, які робить Володимир Зеленський в першу чергу, що вони будуть мати реальне підґрунтя під собою. Тому в цьому сенсі хочу все-таки от згадати і підвести певний підсумок, сумний підсумок е, от тих подій, які відбулися е, минулими вихідними. Я маю на увазі і День українського прапора двадцять третього серпня, і День Незалежності України двадцять четвертого серпня. До речі, поки були тут іноземні делегації, росіяни не завдавали ударів по Києву, місту столицю, де відзначали День Незалежності. Так от, повертаючись до Дня Незалежності, а вже тридцять четвертий рік Україна відзначає свій День Незалежності, а четвертий рік наші Збройні сили, Сили оборони, вони боронять українську незалежність від російської агресії. Я впевнений, що не просто Україна вистоїть, а Україна і переможе. Хто б що там не говорив, так, для нас перемога сьогодні – це вистояти. Але я переконаний, що прийде час, коли в нас буде відзначатися не тільки День Незалежності, а буде відзначатися обов'язково і День перемоги. Тому щодо ситуації навколо от Дня Незалежності, там було багато з цього приводу різних заяв. Я тримав паузу, я дивився, хто що про це пише, хто що говорить, і все-таки вирішив, особливо сьогодні, після оцих подій, які сталися, ну, трохи, трохи сказати про те, які в мене були відчуття. Ну, чергове був виступ Володимира Зеленського. Ну, треба віддати належне ті люди, які пишуть йому виступи, вони пишуть йому гарні виступи, красиві, як я сказав, гарні виступи – це ще не означає, що є, на жаль, гарні дії. І в виступі, ну, які постійно транслює, транслює вулиця Банкова, у нас все ніби дуже-дуже добре. Я так скажу, все, що Володимир Зеленський говорив стосовно українського народу, Збройних сил України, це абсолютно все відповідає дійсності. Ну, мене перше, що вразило, він там згадував Майдан, що от на Майдані, що це історичне місце, там дуже була красива картинка, відео було супер. Ну, але ну, хочу нагадати всім, що Володимир Зеленський був по іншу сторону Майдану, зокрема дві тисячі чотирнадцятого року, коли була Революція Гідності. Тобто, ну, говорити можна все, що завгодно. Так, є люди, які кажуть, що він змінився, що він переосмислив, є й таке, тобто там кажуть, що дуже багато зусиль докладає. Я не, не сперечаюся. Докладає, тільки питання в тому, зусиль докладає до чого. Бо ця ситуація щодо отих тільки хороших заяв, як я на самому початку почав говорити, ну вона з моєї точки зору вже набридла. Треба вже робити реальні дії, а не просто робити гарні заяви. І в зв'язку з цим, ну, все-таки вчергове хочеться би почути, коли ж будуть вже ті всі наші ракети, ми ж не пам'ятаєте, там Фламінго, якийсь довгий Нептун, це все згадується і згадується. Тобто, до чого я хочу вас всіх, ну, підвести? Щоб е, День Незалежності, який ми відзначаємо двадцять четвертого серпня, а як я сказав, я впевнений, що у нас буде ще й День перемоги, щоб в цей День Незалежності все-таки говорилася правда. Щоб в цей День Незалежності влада, якою б вона не була сьогоднішня, завтрашня, щоб вона не прикривалась українським народом, а в даному випадку, якщо ми говоримо про чинну владу, вона підкрива-, прикривається війною для того, щоб робити речі, приймати рішення дії, які просто не об'єднують, вони роз'єднують народ. Ну, останнє з таких рішень, хочу вам нагадати, це Кабмін прийняв, ніби надав дозвіл е, виїжджати за кордон молодим людям, тобто чоловічої статі від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Хоча слід зазначити, що в нас ніби мобілізація з двадцяти п'яти років. То чому не можуть до двадцяти п'яти років виїжджати, як і було, в принципі, раніше. Але знову ж, там хтось може вже говорити, що це ніби готується для, до виборів, може ще хтось щось говорити. Але з моєї точки зору, ну, досить вже займатися піар-заявами. Красиво говорити – це добре, але треба ще й робити те, що необхідно. І сьогоднішня, ну, чергова велика комбінована атака, удари по всій Україні, ну, знову ж, зокрема, по Києву, нам демонструє, що без своїх можливостей, без українських можливостей, ну, ворог не зупиниться, незважаючи на допомогу наших партнерів. Тому треба вже перестати дуже багато говорити, знімати різні відеозвернення, а почати вже робити реальні речі. Тобто, ну, на жаль, на тридцять четвертий рік е, Дня Незалежності України хочу ще констатувати, що всі ті зауваження вже такі йдуть від е, наших партнерів щодо ситуації всередині країни. Ну, все виглядає так, що ніби чинна влада хоче, щоб від українського народу, який, до речі, і обороняє Україну, щоб від нього нічого не залежало. Тобто до тридцять четвертого року незалежності ми бачимо ці намагання дуже-дуже очевидними. Я хочу сказати, що, на мою думку, нічого з того не буде, ніякого узурпатора, тим більше диктатора в Україні не може бути апріорі, бо Україна і український народ, він це ніколи не сприйме, тому давайте перестаньте займатися виборами, там, не знаю, рейтинги, цифри там, дивитися, звертати на них увагу, а робіть реальні речі, які прискорять перемогу України. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Це насправді, ну, на мою думку, не сама така оптимістична моя програма, але я вірю в те, що Україна, незважаючи ні на що, переможе. Не забудьте, будь ласка, поставити свої вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками. Прокоментуйте цю програму, цю тему, непросту тему. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім, незважаючи ні на що, усіляких гараздів. Все буде Україна!